Привіт! В цьому відео я вам покажу, як керувати смартфоном за допомогою голоса. Приємного перегляду! Як ви знаєте, технології не стоять на місці та інтенсивно розвиваються. Одна з таких цікавих фішечок є управління голосом, де телефон зможе виконувати такі функції, як свайп відео в тік-тоці або ж блокування телефона, якщо у вас його вирвали з рук. Для того, щоб увімкнути цю функцію, нам потрібно зайти в налаштування і натиснути на лупу. Не так давно в Android додали таку функцію, як Voice Assist. Достатньо просто написати слово Voice і прогортати нижче. Тут у нас з'явиться такий пункт «Спеціальні можливості». Ми натискаємо от сюди от, і у нас відкривається ось таке допоміжне меню. Далі ми натискаємо туди, де тільки що підказав нам телефон. І коли ми перейшли на цю вкладку, я рекомендую зробити ось що. Натиснути на ярлик і натиснути «Дозволити». Тепер у нас ця вкладка з'явиться у пункті «Спеціальні можливості». Ми можемо натиснути сюди і натиснути на цю галочку, щоб у нас ось тут знизу з'явилася ось ця людинка. І коли ми на неї будемо натискати, наш Voice Assist буде вмикатися та вимикатися. Зараз ми його ввімкнемо. Ось, ми його тільки що ввімкнули, і як ви бачите, у нас з'явився ось такий от кружечок. Ми натискаємо на нього, і у нас вилазить ось така плашка, і ми повинні натиснути на кнопочку Download. І тепер знову натискаємо «Завантажити». У деяких людей виникає проблема з завантаженням, ось, наприклад, як у мене. Щоб цього не сталося, ми просто виходимо звідси і заходимо в наш Play Market. Тепер, коли ми зайшли в Google Play, ми натискаємо на пошук і пишемо «Миттєва транскрипція». Ось вона. Завантажуємо ось цей додаток. В моєму випадку у мене є цей додаток, тому я його просто оновлюю. Ось, тільки що у мене програма ця оновилася. Тепер натискаємо «Відкрити». Коли вона відкрилася, даємо додатку доступ. Ну і коли ми зайшли в додаток, ми натискаємо на шестерню, потім вибираємо пункт «Основна мова». І коли ми вже сюди натисли, натискаємо на пункт «Англійська мова», і на цьому з програми можна вже виходити. І коли ми вже все зробили, повертаємося в наше перше меню, і все готово. Ну і тепер, коли ми його увімкнули, у нас з'явився ось такий кружечок. Ми на нього натискаємо, і все, телефон нас тепер прослуховує. Тепер, як ви бачите, у нас в лівому верхньому кутку з'явилася ось така от синя штучка, якої до цього не було. Як бачите, вона вже намагається щось записати, але в неї не вдається, тому що я говорю українською. І ось тут внизу ми тепер бачимо списочок команд, який телефон наш може тепер виконувати. Які тут команди є? Ось, наприклад, я кажу Go Home. І одразу телефон все згорнув і перекинув нас на головну сторінку екрану. Я зараз покажу, як це виглядає зі сторони. Отже, уявімо ситуацію, як це працює. Я натискаю на синій кружечок і вмикається наш мікрофон. Тепер уявімо ситуацію, що у нас, наприклад, наш друг або хтось інший забрав телефон і починає дивитися у галерею або таке інше. Але ми просто кажемо команду Lock Screen, і наш телефон одразу блокується. Надіюся, вам це відео допомогло. Тому всім дякую за перегляд, всім бувай!